Всім привіт! Мене звати Ксенія Григор'єва і ми продовжуємо мандрувати лісами України. Зараз ми на Хмельниччині біля Шепетівки. І тут ми нещодавно відкрили рекреаційний пункт. Нагадаю, що таке рекреаційні пункти. Наше підприємство ДП «Ліси України» створює ось такі комфортні, класні і, головне, безпечні для лісу і для людей пункти відпочинку. Нам економічно більш вигідно створити такі рекреаційні пункти, аніж потім десятки років відновлювати ліс від пожеж. Крім того, для підприємства це вигідна інвестиція, адже за рахунок продажу додаткових послуг ці рекреаційні пункти швидко окуповуються. Яких саме послуг? Ну, наприклад, таких, як магазин «Лісовичок». Це унікальний рекреаційний пункт. Уявіть, ви приїжджаєте на природу відпочити, а ваші сусіди – олені. Якщо що, я про справжніх оленів. Дивіться! Друзі, ну такі красунчики ж точно заслуговують лайк під цим відео і підписку на наші соціальні мережі. Ви знаєте, що робити. Ну і, звичайно, сьогодні з вами ми будемо готувати в меню юшка, але не проста, лісова. І допомагати нам в цьому буде наш лісничий Сергій. Доброго дня!
Доброго дня, приємно.
Приємно! Що ми сьогодні будемо готувати? Розповідайте.
Сьогодні ми з вами будемо готувати юшку. Юшку незвичайну, можливо, і звичайну, як для кого, але це буде юшка з домашньої курки.
І перепілок.
Основа і перепілок це на додачу для екзотики такої своєї певної.
Клас. Що нам для цього потрібно?
Значить, для цього нам, звичайно, потрібно декілька інгредієнтів. Основний інгредієнт – це курка домашня і перепілки для екзотики, для свого шарму. Ну, такий основний показник в домашньої курки має бути те, що вона не має бути вашою одноліткою. А курка має бути річна. В даному випадку це 2023 року випуску.
Ой, клас.
Да, тоді далі для нас цибуля, морква, перець духмяний, перець простий, лавровий лист і зелень. Ось і всі секрети. Але є ще свої певні нюанси. По ходу варіння ми це все покажемо, розкажемо, як воно в нас відбувається.
І овочі у нас, наскільки я знаю, теж домашні.
Звичайно, ну тільки так, не інакше.
Ну, давайте. <laughs> Давайте. Що робимо? У вас тут неймовірна пічка стоїть прямо біля бесідочки.
Казан.
Казан, значить, ми його набираємо водою і кидаємо в першу чергу курку.
Казан.
Її не треба дати закипіти, а варити це діло так поступово, там буквально певний час, щоб виходили шуми. Всі знають, що таке шуми, коли воно очищається, треба збирати цю юшку, щоб вона була чистенька.
Шумовочка у нас вже підготовлена, будемо знімати.
Все. І от процес у нас пішов.
Ми овочі одразу не кидаємо.
Одразу ні. Спочатку треба, щоб вона прикипіла чуть-чуть легенько, знімаємо шуми і тоді кинемо овочі. І далі воно буде все у нас варитися.
А скільки у нас є часу? Може, ми поки погуляємо по вашій Хмельниччині?
І я думаю, що орієнтовно у вас є десь 2 годинки.
Клас! І як завжди ми знаємо, чим зайнятися, так? Тоді ми поїхали.
Так.
Пішли. Ми приїхали на озеро. Мертве озеро. Звідки така назва? Слухайте історію. Це територія колишньої торфорозробки. Корисні копалини тут добували механічним способом. Пізніше місце видобутку затопили підземні води, які утворили водойму. А свою назву озеро отримало через величезну насиченість газами. Тому тут і не водиться ніяка живність. Кілька разів сюди пробували запускати різні види риби, проте щоразу вона випливала наверх. Єдині відвідувачі водойми – дикі качки і жабки. Все це регіональний ландшафтний парк «Мальованка». Лісівники тут господарюють, але дуже обмежено, тому що це територія природно-заповідного фонду. Наша задача, як працівників ДП «Ліси України», це в першу чергу охороняти і зберігати ці ліси від незаконних рубок і пожеж. Також ми б хотіли розвивати лісовий туризм, але навіть зробити дороги тут надто складно. От, ну ви бачили, як ми їхали сюди? А, не бачили, дивіться. А взагалі я б хотіла, щоб ви на власні очі побачили цю красу. Тому зараз, увага, конкурс. Публікуйте в соціальних мережах фото з будь-якого нашого рекреаційного пункту. Ставте хештег «Мандруємо лісами України» без пробілів і тегайте ДП «Ліси України». В наступному випуску ми оголосимо переможців цього конкурсу. Приз – трансфер від нормальної дороги до цього неймовірного місця. Плюс екскурсія від наших лісівників. Повірте, воно того варто.
Допоки наша Ксенія гуляє по нашій зоні відпочинку, ми вам розкажемо певні процедури приготування. Ми вже зняли з даної юшки шум, вона вже у нас чистесенька. Добавимо сюди цибулину в лусці, тоді морквину порізану, обсмажимо цибулину і обсмажимо морквину. І це все додамо, і воно буде готуватися до готовності.
Бачите оленя за моєю спиною? Його звати Яшка, і він головний на цій локації. Його, до речі, сюди привезли з Волині, разом з 5 дівчатками. І що ви думаєте, зараз за 2 роки тут же проживає 12 оленів. Взагалі він нікого до себе не підпускає і охороняє всю свою родину. Але ми спробуємо підійти до нього і познайомитися ближче. Денисе, ти, до речі, знав, що до 2 років не зрозуміла, олень хлопчик чи олень дівчинка?
Не знав.
Ну, тепер знаєш. Вам може здатися, що тут якийсь занедбаний ліс. Насправді це не ліс, це територія вольєру. Просто він настільки от наближений до природних умов. Ну і головні тут, звичайно, не люди, а олені. Ну, звичайно, ми їх зараз трішки налякали, але спробуємо заманити їх їжею. Зараз ми підгодуємо наших оленів, і вони обов'язково вийдуть.
Уже вийшли, диви, ззаді, ззаді, ззаді. Диви.
Ну, звичайно, тому що наших єгерів вони чудово знають, вони підгодовують їх цілорічно. А от що їдять олені? Це зазвичай кукурузка, це сухе сіно, це овес, сіль дуже люблять. І наші лісівники займаються підгодівлею тварин цілорічно. Особливо це важливо взимку, тому що взимку тварини не можуть так здобувати їжу, як, наприклад, зараз. Що роблять лісівники? Ми створюємо годівнички, розставляємо їх по всьому лісу. Тваринки про це чудово знають, виходять з лісу, тобто це не тільки для тварин, які живуть в вольєрах, вони смакують і відправляються далі в ліса. Для нас це абсолютно 100% дотаційний напрям діяльності, адже під час війни полювання заборонено і мисливським господарством просто нема на чому заробляти. Ну і не дивлячись на те, що більшість приватних мисливських підприємств закрилася під час війни, ДП «Ліси України» продовжує інвестувати в цей напрям, адже для нас дуже важливо опікуватися і підтримувати тваринний світ, особливо під час війни. Зараз я вас не здивую вже, у нас майже всюди є такий фазанарій.
Це ж курятник.
Ну і фазанарій теж, і курятники, фазанарій. Пішли одним очком подивишся, ти вже це бачив. Ну що, бачиш фазана?
Це півень.
Ну а за ним хто?
То качка. А ні, може і фазан.
Денис, Денис, тобі вивчати ще й вивчати тваринний світ. Місцеві кажуть, якщо незаміжня дівчина потре носика цьому ведмедику, то обов'язково незабаром вийде заміж. Я в прикмети не вірю, просто розповідаю для інформації.
Ксеня, що ти робиш?
Для профілактики.
Друзі, а поки наша Ксенія гуляє, я вас запрошую підписатися на соціальні мережі ДП «Ліси України». Сам підписую і вас запрошую. Лайкаємо, коментуємо.
Ми вже повертаємося до нашого рекреаційного пункту на Юшку і вирішили по дорозі заїхати на футбольне поле, яке створили лісівники. Тут грає місцева аматорська футбольна команда «Лісівник». І вона, до речі, створена в 1998 році. А ви, якщо також хочете поганяти футбік, заїжджайте в гості.
Ой, яка краса!
Ксенія, поки ви вивчали нашу місцевість і наші краєвиди, наша юшка вже зготувалася. Не знаю, як ви, а я особисто вже зголоднів.
Клас! Я теж дуже сильно дякую.
Тому запрошую вас.
Ну що, будемо куштувати?
Будемо коштувати.
Наливайте. Запах такий курочки домашньої, приємний.
Ми ще додали одного інгредієнта – домашню локшину. Спеціально для вас.
Дякую.
І ніжка перепілки в нагрузку.
Клас, дякую.
Так, і нам ще не вистачає останнього інгредієнта – це зелень.
Угу. Ой, клас. Смакота.
Куштуємо?
Куштуємо.
Запрошую.
Давайте. Дуже смачно. Так наваристо, така курочка домашня і перепілочка.
Ми старалися.
Дуже смачно. Дякую вам дуже. Друзі, а ми з вами будемо прощатися. Запрошуємо вас всіх в гості. Відпочивайте безпечно, насолоджуйтеся лісами України. До зустрічі!